Хочу представити вам нову розробку масажера Inari. Яка різниця між попереднім і останнім? Довжина. Довжина п'ятдесят сантиметрів. Вона розрахована таким чином, щоб нам було максимально зручно, коли ми опускаємо руки. От я опустив руки, це у нас п'ятдесят сантиметрів. Але новинка не в цьому. Ручка надрукована на три D принтері. На ній є логотип масажера Inari. Вона шероховата. І коли ми комбінуємо, комбінуємо в масажі ручного і масажера Inari, то руки не ковзають в олії. І легше, легше приблизно в два рази. Виготовляю два варіанти. Півтора і два сантиметри в діаметрі пружини. Теж зроблена внутрішній стрижень і сама пружина зі сплаву титана в кольорах чорний, білий, сірий і сріблястий, сіро-сріблястий. Прошу, замовляйте по ціні. Ціна так, як в таких зразках зі зйомними ручками, в виробництві вона чуть дорожча, коштує тисяча триста і товстіше тисяча триста двадцять, то у виробництві цих масажерів дешевше, тому ціна сімсот тридцять гривень. Прошу, замовляйте.